Привіт, YouTube. І так, пробуємо орати домашній город даним мініком, семисильним двигуном, да, ка ве чотири. І кінним корпусом. Награвся я з цим корпусом, трішки переробив і навіску, щоб менше люфтів було. Ну, по суті, все те саме лишилося, просто трішки сварки, трішки, скажімо так, міцності додав. Зробив е, гвинта для соосності з трактором регулювання плуга, бо е, коли він на вільному ходу, то неоднорідна, скажімо так, земля, і там більше бере по захвату, там менше. Значить, така от оранка виходить. Це в мене тут було пару соток люцерною засіяно. Корінь дебелий, не оралось років три. Така от виходить оранка. Ну, свої сантиметрів, скажімо так, законних шістнадцять-вісімнадцять він бере, де мілкіше, де глибше. Рулетки немає, ну приблизно лапа в мене не маленька. Е, пробував і глибше брати, ну як пробував, грався з настройками, блін, з глибиною, регулюванням, поки налаштував його, це, скажімо так, сотку одну щергикав з великим, з великим навантаженням на двигун, на сам мінік. Загонив я його аж по саму раму, не знаю скільки там сантиметрів, корпус двадцять четвертий, да, по захвату. Але дуже тяжко, це по-перше. По-друге, база вузька, його ложе майже на бік, і колесо ліве, заднє висить у воздусі. Тому от дійшов до, скажімо так, золотої середини для нього, да, це шістнадцять, шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, де як, де м'якіше, можна глибше, де твердіше, то можна мілкіше взяти, скажімо так. Бо я ж база вузька все-таки, да? Щоб його не так клонило, і за це був колісо Бог. Бажано, звісно, ваги додати. Я минулого року, як орав після ячменю другий город, то кидав туди вагу. Ну, зараз в мене там циліндр, тому туди вже вага не влізе, а покота циліндра не дуже хочеться. Ну, а це я все пробував, там трішки в кінці з'їхав, не знаю чого. Це таке вирівняється. Це вже я пройшов, це вже оброблена, скажімо так, земля, да, тут е- картопля була. Тут уже він себе краще почуває, навантаження трішки менше, ну така оранка, да, хвилі присутні. Е, то я пробував пару днів тому орати, е, там глибину ставив максимальну, Бо не хоче лізти, якщо меншу глибину ставиш. Але пройшов участок і зменшив глибину до тих же таки шістнадцять-вісімнадцять, то ось така от виходить. Тут ще краще і перекриття, ніби хвилі менші. Тому орати можна, але я ж кажу, своїми нюансами, своїми обмеженнями. Е, власний е, плужок, той, що я е, робив, да, саморобний власного виробництва. Також переробив, пробував ним орати, ну мені кінний якось він більш, більш подобається. Да, він трішки більше розбиває грудку. І не знаю, захват у нього більший, навантаження десь плюс-мінус те саме, хоч і я зробив йому хід ще більш полегшений, але працює, тому якось так. І так, підведемо підсумки. Значить, зорав я такий от кецик. Там по стерні, грубо говоря, да, цілина три роки не оралася. Ну, тут після картоплі. Значить, від цього пробора до межі захват ставив менший, хвилі відповідно менші. Від пробора, відповідно, сюди вже, тут захват більший, хвилі більші. Що я можу сказати? Сказати я можу наступне, що даний корпус для даного мініка завеликий. Двигуна не вистачає, ваги не вистачає, колія вузька, її бажано розводити мінімум на метр, бо залазить плуг крепко, а трактора перехиляє, колесо відповідно ліве пробуксовує, да, приходиться перевішуватись на цю сторону. Ну, що можна сказати, орать можливо, да, якщо тебе там площа невеличка, ну, в мене тут ось двадцять п'ять соток, ну, це можна сказати, що знущання над собою і над технікою, і по часу воно займає довго, і палива ти тут вкладеш чимало, бо плуг чималий, жерти буде чимало. Да. Ось цей апендикс я доораю, де там видно, не видно сюди, да, тут п'ять чи шість соток, а далі вже буде орати великий трактор. Ой, це знущання.
Тому що не кажіть, а дана мала техніка, ну, для оранки, да, я не орав своїм плугом, вибору не мав. Ну, ще раз, не знаю, бажання в мене зовсім немає. На другому городі на цей раз просто загнали великого трактора, передіскували, заїде великий трактор, знову ж таки посіє, щоб руками його не сіяти. І на цьому шабаш. Якщо ж робити вже чисто під оранку, то треба робити нормальний, тяжкий, потужний трактор і ним уже гратися. Ну, але все ж таки, да, дана техніка як альтернатива мотоблокам. Е, типу сто п'ятої моделі, да, якщо там поставити двигуна більшого, то можна і з дизелями потягатись. Ну, суть не в тому. Е, їздить орать все ж таки краще, ніж за мотоблоком ходить. Е, Мінік, в мене культиватор, я його культиватора перероблю на пружинний. І це буде основна його задача. Культивація, посадка, можливо, копка, що ще боронування. Е, кажу, на зиму, якщо будуть перебої зі світлом, то ще <clears throat> млина буду до нього до даного двигуна підцеплять. І маленького ще поріза треба зробити, чисто вже такі тоненькі гілочки бить, щоб їх не цюкати сокиркою на розпалку. Тому такий от підсумок. Я ж кажу, двигуна мало, мінік легенький, корпус здоровий. Е, да, міг би я поставити, звісно, свого корпуса. Він його тягне трішки краще, цей він тягне на другій пониженій. Мого він тягав на третій пониженій. Але знову ж таки, там захват вісімнадцять максимальний. Знову ж таки, це знущання над собою. <clears throat> Ну, якось так, як альтернатива, да, на чорний день, то я ж кажу, я в принципі це і робив на чорний день. Тобто я вже плуги ці допровірив, вже розумію, що куди його потрібно налаштувати. Ну, і ж на чорний день, то да, можна якісь п'ять-десять соток ним зорати, але невелику площу. Тому якось так. Дякую за перегляди, всього найкращого.